15 грудня 2022 року в кінотеатрах стартували покази, напевно, що найбільш очікуваного фільму десятиліття «Аватар. Шлях води». Нова картина Джеймса Кемерона вийшла через 13 років після першого «Аватара», який і досі займає місце найбільш касового фільму в історії кіно. Зрозуміло, що після прем'єри стрічки всі знову дружньо почали нахвалювати і неймовірні візуальні ефекти, оцінити які в повній мірі можна тільки в IMAX 3D. Саме в такому форматі раджу і вам переглянути цей фільм, якщо у вас є така можливість. Інакше може скластися враження, що ви дивитесь дуже затягнуте документальне кіно про природу. Події стрічки «Аватар. Шлях води» розгортаються більш ніж через 10 років після історії оригінального фільму. Джейк остаточно приймає образ свого аватара та разом із Нейтирі очолює плем'я Наві. Водночас вони виховують трьох власних дітей та ще двох усиновили – людського хлопчика Майлза, якому дали прізвисько Паук, та дівчинку-підлітка Кірі, яка має дивний зв'язок з покійною докторкою Грейс Августин. Зрозуміло, що такому колоритному сімейству важко жити без сварок та суперечок, оскільки характери у дітей майже діаметрально протилежні. Наприклад, якщо старший син Нетеєм є дуже слухняний і буквально у всьому слухає свого батька, то його молодший брат Лоак є бунтарем і постійно шукає неприємностей на свою голову і досить часто їх знаходить. Сімейна ідилія руйнується, коли на Пандору повертаються небесні люди на чолі з полковником Майлзом Кворічем, який після подій першого фільму якимось чином воскрес і тепер є аватаром. Разом із групою солдатів вони планують продовжити повну колонізацію планети, оскільки Земля вже стала майже непридатною для життя. Принаймні такий мотив заявлено у зав'язці до фільму. Однак через деякий час якимось магічним чином всі дружньо забувають, точніше забувають про першочергову місію, і фільм перетворюється на особисту вендету Кворіча, який усі сили тепер спрямовує на те, аби помститися Джейку за смерть його людської подоби. Після такого повороту подій Джейк намагається дати відповідь на питання, яке свого часу задавала собі Сара Коннор у фільмі «Термінатор» – боротися чи втекти заради виживання сім'ї. Спочатку він обирає другий варіант і разом із сім'єю полишає своє плем'я Наві та шукає прихисток у морського клану Меткаїна, що проживає на рифах. Така зміна декорацій дозволила Джеймсу Кемерону познайомити глядача з абсолютно новим унікальним водним плем'ям, зі своєю культурою і традиціями, та одночасно з цим показати, на що здатні сучасні технології в сфері кіно. Коли нас вперше занурюють під поверхню нескінченної блакиті Пандори, від побаченого просто захоплює дух. Зображення кришталево чітке, морська екосистема кишить різними видами тварин. Кожен кадр просто заворожує чимось неземним. Складається враження, що ти дивишся документальний фільм від National Geographic. Саме в цих кадрах найбільш яскраво проявляється подвійна одержимість Кемерона морським життям і науковою фантастикою, що поєднуються воєдино у єдиний дивовижний стиль.
Відмінності між племенами Наві та Меткаїна додають новий вимір антропології Пандори та естетичній палітрі фільму. Це різноманіття глядачеві допомагають відкрити молоді персонажі, особливо Кірі та Лоак. Процес їх пристосування до нового оточення, різні кепкування щодо особливостей анатомії тіла, як то тонкі хвости та незграбні руки, заведення нових друзів та навіть бійки додають фільму бадьорості та дитячої щирості. Водночас режисер показує не тільки відмінності між представниками різних племен Пандори та конфлікт, який виникає на цьому тлі, але й піднімає важливу моральну проблему, пов'язану з комерційним браконьєрством. Досить багато екранного часу у стрічці присвячено полюванню на священних водних тварин тулкунів, що додатковий раз нагадує глядачам, наскільки сильно людські істоти можуть жорстоко поводитися з тваринами з метою отримання прибутку, а то й взагалі тільки заради власного задоволення. Що стосується відгуків на фільм «Аватар. Шлях води», то як критики, так і глядачі високо оцінили цей проєкт. На цей час його рейтинг свіжості на сайті Rotten Tomatoes складає 77%, а на IMDb його оцінили у 7,9 бала. Зрозуміло, що майже всі в один голос хвалять неймовірні візуальні спецефекти та приголомшливу графіку. Однак не обійшлося і без критичних зауважень. Найбільше нарікань викликав сюжет. Деякі видання пишуть, що в основі стрічки лежить досить проста історія, яка складається з великої кількості кліше. Водночас картина сильно затягнута, тому хронометраж у 3 години 14 хвилин є зовсім невиправданим. А дехто і взагалі зазначив, що за відсутності міцного сюжету «Аватар. Шлях води» може претендувати хіба що на премію у категорії «Найкращий документальний фільм про природу». Від себе можу додати, що якщо від перегляду цієї стрічки вас зупиняють тільки відгуки про її слабкий сюжет, то цей аргумент навіть не вартий уваги. Можу вас навіть запевнити, що історія настільки розчулює, що наприкінці фільму важко стримувати сльози. Водночас ловиш себе на думці, що 3 години, проведені за переглядом цього кіно, промайнули майже непомітно. А якщо ви вже встигли подивитися цю картину, то діліться своїми враженнями в коментарях, буде цікаво з ними ознайомитись. Водночас не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися на канал, якщо ви ще не підписані.